Отже, дозвольте розпочати урочистості та запросити для привітання заступника голови обласної державної адміністрації Мишковець Світлану Євтихіївну.
Ви сильні, ви мужні, ви чесні. І я вам бажаю цей прапор мужності, чесності, добра, справедливості пронести. І говоріть всім, показуйте всім, що спорт – це наше майбутнє, спорт – це наше сьогодення. І тільки в спорті справедлива перемога. Всього вам самого найкращого, щоб 2015 рік був тільки мирним і тільки з перемогами. Дякую вам.
Зараз трохи має змінитися ситуація в плані того, що спортивне рибальство має розвиватися в Луцькому районі, принаймні. Вже є перші результати, вже залучені навіть інвестиції, є попередні домовленості.
Угу.
Як ви ставитеся до розвитку таких от, скажімо, європейських видів розвитку і краю, і спорту у вашому краї?
Ну, ви знаєте, я хочу одне сказати. Спорту немає меж, не дивлячись, який це вид спорту. От сьогодні людина, яка отримувала в наш всесвітній призер і отримала нагороду, людина раніше займалася тяжкою атлетикою. А зараз вона займається риболовським, так, спортом. Хочу сказати, що це теж відкриття, і, напевно, для мешканців Волині, та й відкриття, напевно, для всієї України, тому що кожна людина задумується, що це за спорт, так? Рибна ловля. Але вона має місце, і вона буде мати місце, тому що ми йдемо в Європу. І я хочу сказати, що як будь-який спорт, це в першу чергу, знаєте, показує, ну, мужні. Ми привикли до того, що всі значить, види спорту, ну, це мужність, безперечно, досягнення якісь і так далі.
Досягнення,
А ми говоримо на сьогоднішній день про це, що от такі спорти, як рибна ловля, ми говоримо про, як би таке слово підібрати, я зрозумію, що рибу ловлять, і всі, знаєте, от в залі сьогодні був сміх такий, о, ну де там риба і так далі. І рибу відпускають. Ми говоримо про доброту, ми говоримо розвиток душі, про охорону природи.
розвиток душі передусім,
Тобто це має розвинути, можливо, якісь інші струни нашого буття. Тому я за, якщо ще виникне в якомусь, скажімо так, в нашому житті ще якийсь вид спорту, ми, напевно, будемо тільки, скажімо так, його розвивати, підтримувати в першу чергу, тому що на сьогоднішній день, на жаль, світ дуже злий. Знову ж говорю, а це розвиває доброту, почуття, відношення до людини, чуйність, відповідальність.
відповідальність.
Так що чекаємо, можливо, і нових видів спорту.
Пані Світлано, чи було